Далі говоримо про те, як змінилося українське військо за ці три роки повномасштабного вторгнення. Юрист за фахом ужгородець Павло Величко вже захищає Україну від початку повномасштабної війни. Зранку двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року він був біля військкомату. Перший бойовий досвід отримав на Ізюмському напрямку. За цей час від солдата він став командиром першої стрілецької роти шістдесят восьмого окремого батальйону ТРО. Павло Величко з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, ми вас вітаємо і дякуємо вам за вашу оборону нас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви пригадуєте початок повномасштабного вторгнення, яким він для вас був і як швидко ви прийняли рішення йти до військкомату і стати на захист України?
Я пам'ятаю цей день, який кожен з нас, мабуть, похвилинно, погодинно, оскільки ми всі були в передчутті чогось великого, оскільки напруга витала в повітрі ще з моменту історичної лекції диктатора Російської Федерації, а тому вже двадцять третього ввечері ми з родиною, в принципі, готувалися до того, що може щось статися, і навіть заправили автомобілі під зав'язку. Тобто о четвертій, здається, п'ятдесят прийшло сповіщення від додатку бі бі сі News про те, що Київ під ракетними атаками. І таким чином почалося для мене повномасштабне вторгнення. Вдалося завершити протягом дня спокійно більшість цивільних справ, здати кров як донор, навіть встиг у черзі з багатьма ужгородцями, і вже ввечері двадцять четвертого спакував най, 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 найзручніші речі для того, щоб закинути їх у маленьку сумку, і о сьомій ранку двадцять п'ятого лютого разом з Денисом Маном ми вже стояли а, біля воріт Ужгородського ер те це ка.
Я буду відвертим з нашими глядачами, з Павлом ми знайомі вже багато років, і я пам'ятаю той день приблизно так само, коли Денис, наш товариш, прислав фотографію спільно, коли ви прибули в Т Ц К. Ось, і це були два абсолютно необстріляні солдати, які до того, я не знаю, чи, чи тримали і бачили цю зброю, а зараз ти вже командир роти. Ну, тобто великий прогрес у війську за три роки, офіцер. А, а як для тебе військо змінилося за ці три роки?
За ці три роки військо змінилося кардинально. Ви маєте всі чітко усвідомлювати, що у нас дуже багато втрат за цей час. І, можна сказати, війну розпочинали переважно військові з бойовим досвідом, кадрові військові, а зараз кожен цивільний, який на початку повномасштабного вторгнення взяв зброю до рук добровільно, то він вже зараз не має права сказати, що він цивільний. Тобто вже можна сказати, всіх пройшла якась певна точка неповернення в професійному плані, в життєвому плані. І військо змінилося настільки, що ми бачимо цю гнучкість, в першу чергу за рахунок горизонтальних зв'язків, які принесли люди з цивільного життя, і таким чином маємо цю перевагу перед російськими військами в плані побудови потенціалу нашого людського ресурсу. Оскільки треба бути відвертими, що багато системних речей досі не працюють або дуже-дуже-дуже повільно, не так, як нам би хотілося, втілюється в життя якісь позитивні зміни.
І от зараз бачу на своїх екранах, це пряма трансляція із пленарного засідання «Підтримуємо Україну». В Україну на третю річницю повномасштабного вторгнення з'їхалися лідери багатьох країн. Ми будемо час від часу транслювати наживо те, що відбувається в Києві, і будемо обговорювати з експертами якраз ці засідання.
І наші колеги також повідомляють вже про третій звук вибуху у Харкові, ймовірно, за межами міста. Наразі ми встановлюємо цю інформацію. Нагадаємо, сьогодні вранці вже перед тим було двічі попередньо чути звуки вибухів. І а, була інформація з телеграму повітряних сил З С У про пуски керованих авіаційних бомб на місто. Зараз там лунає повітряна тривога, також в сусідній Сумській області та Донецькій. Постійна повітряна тривога в Луганській області та Автономній Республіці Крим. Бережіть себе, будь ласка, ми будемо вмикати наших колег, аби дізнатися більше інформації про ситуацію в місті.
Я нагадую нашим глядачам, що спілкуємося ми з Павлом Величком, це командир першої стрілецької роти шістдесят восьмого окремого батальйону територіальної оборони, офіцер Збройних сил України. А Павле, твої колеги, з якими ти в перші дні пішов воювати, а як склалася їхня доля?
Ну, за цей час дуже докорінно змінився персональний склад нашого підрозділу. Багато добровольців перших днів, на жаль, дехто з них загинув, на жаль, дехто з них отримав поранення, а дехто змінив підрозділ і продовжує службу на захисту української держави. І я вважаю, що це дуже позитивний момент, оскільки кожен з нас знайшов себе у війську, або ж досі шукає свою спеціалізацію, тому що це дуже така складна професія, дуже відповідальна. І я певен, що ну, той запал, треба бути відвертим, він вже стих, і наразі ми всі працюємо на дисципліні, на почутті загального виконання конституційного обов'язку. Але я певен, що всі ми разом докладаємо кожен скільки здатен зусиль для досягнення тої певної мети, яку ми всі ну, переслідуємо.
Пане Павле, от мені ще цікаво, як у вашій спільноті, взагалі, як військові обговорюють а, зміни в армії, зокрема, наразі йде мова про перехід на корпуси. А, яка ваша думка стосовно цього і які зараз ще зміни на часі?
Наразі не готовий відповідати на питання, які не стосуються моїх професійних знань, навіть як військовослужбовця, оскільки треба розуміти, що корпусно-дивізійна система – це най, ну, найвища ланка в розумінні командування. І на своєму рівні я готовий тільки спілкуватися про те, що відбувається на рівні піхоти вищевзводного і ротного рівня. І це, що ми бачимо зараз, наразі все дуже автономно працює в більшості підрозділів Збройних сил України. І ми дійшли до таких висновків, що дуже часто перше потрібно надіятися самим на себе, на те, як безпосередній командир дбає про свій особовий склад, про його морально-психологічний стан, про обладнання, про озброєння, яким забезпечений ваш підрозділ. І часто це будується на основі того, що ви не сподіваєтеся на якісь подачі зверху або ззовні, ви використовуєте свій досвід, свої горизонтальні зв'язки, свої зв'язки з минулого життя цивільного. І дуже часто це є нашою перевагою, тому що ми стаємо більш стійкими. Але я тут буду відвертим, це не працює на загальний результат. Тобто це якісь точкові речі, які відбуваються завдяки персоналіям. І, на мою думку, дуже багато ділянок на фронті тримаються завдяки персоналіям. А це дуже небезпечна тенденція, яка м, дає ризики того, що при нещасних випадках з цими персоналіями в особі командирів, сержантів, ми можемо втратити певні ділянки фронту.
А як налагодити систему? Ну, щоб не трималося на особистостях, а трималося на системі?
У мене немає ідеального рецепту для вас. Я думаю, що по-простому можна сказати, потрібен час. Тобто люди, які прийшли у військо три роки тому, там, п'ять років тому, вони просто повинні пройти всі щаблі цієї системи, відчути на собі спочатку дух піхотинця в окопі, а потім командира у цій системі, щоб, керуючись своїми загальнолюдськими якостями, цінностями і світоглядом е, прогресивним, е, змінювати цю систему зсередини. Це важка, невтомна праця, і ідеального рецепту, як це зробити швидше, простіше, немає.
Ми ще раз нагадуємо нашим глядачам, що зараз у вікні ви бачите пряму трансляцію із а, саміту, куди зараз з'їжджаються лідери країн Є С. А, власне, президент Зеленський вчора на прес-конференції анонсував приїзд тринадцяти лідерів і також долучиться частина близько двох десятків онлайн. Тож ми наразі транслюємо а, ці кадри і будемо далі а, повідомляти вам більше про те, що відбувається зараз у столиці. А наразі маємо можливість ще продовжити розмову із Павлом Величком. Нагадаю, це наш захисник, який із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну на передовій захищає нас, і ми вам за це дуже дякуємо. І дійсно хочемо почути більше вашої думки стосовно того, яку ви бачите перспективу, чи рухаємося ми в правильному напрямку в плані розвитку. І ми вже бачили впродовж року, наскільки зараз активно акцент робиться на безпілотники.
І наземні роботизовані комплекси також. Яка ваша думка стосовно цього? Чи маємо ми зараз перспективу в цьому напрямку?
Не, не буду посіяти будь-який негатив, а тільки позитив в цьому напрямку. Тому що саме завдяки оцій гнучкості і нашій прогресивності ми змогли зробити неймовірні речі. Ми вже третій рік протистоїмо ядерній державі. Такого не було ніколи в історії. Це унікальний досвід. І дуже багато завдяки людям, які намагаються використовувати свої знання, свій досвід в розвитку технологій, щоб спростити нашу відповідь, робити її більш ефективною, більш а, безпосередньою для класичних механізованих штурмів Російської Федерації. І ми бачимо, що набагато дешевші засоби ураження, які прогресують надзвичайно швидко, оскільки на своєму досвіді можу сказати, що війна дві тисячі двадцять другого року і війна дві тисячі двадцять п'ятого року – це зовсім різні війни, ба більше, війна дві тисячі двадцять третього, двадцять четвертого років відрізняється від війни в поточному році, оскільки технології розвиваються надзвичайно динамічно швидко. І е, не буду лукавити, навіть сам постійно щодня намагаюся вивчати щось нове з технологій, згадувати шкільні уроки фізики чи хімії для того, щоб динамічно е, адаптуватися до цієї нової реальності, оскільки хто вивчає, хто здобуває нові знання, той і виживає. І ми це довели, тому що були багато випадків, коли жодних засобів е, озброєння не було, але з підручних засобів наші е, сили оборони створили надзвичайно ефективні підрозділи безпілотних літальних апаратів, а зараз вже бачимо е, застосування на полі бою і роботизованих комплексів, які ви згадали. І я гадаю, що за цим майбутнє, оскільки ми розуміємо, що людський ресурс не безмежний. На відновлення людського ресурсу потрібне ціле життя, а на відновлення якоїсь техніки потрібні просто кошти і виробництво.
Павло, я дуже дякую за те, що доєднався, і дякую тобі за службу, за те, що бережеш всіх нас, своїх побратимів передавай вітання і бережи себе.
Дякуємо.
Павло Величко, командир першої стрілецької роти шістдесят восьмого окремого батальйону територіальної оборони, офіцер Збройних сил України, був з нами на зв'язку.
Дякуємо.